Всім привіт! Сьогодні у нас буде заселення формікарію мурахами. Зараз ми це розпаковуємо. Де воно тут? Ага, це насіння. А ось і самі мурахи. Відкриваємо їх. Де воно тут? Ага, ось раз. Ось два. Два. Ось такі ось мурахи, жнеці. Зараз ми це всовуємо. Быстренько ще витаскуємо ватку, ложимо сюди і все надійно закриваємо. Ждемо, поки вони вилізуть, трішечки їх подалі, щоб не впали. І далі будемо чекати, поки вони заселяться. Зараз ми їх накриємо. Дякую за перегляд, до побачення.